Я до весілля робив собі зачіску. І барберша мені її робила голими руками. В якийсь момент вона суне собі палець в рот і каже: ой, вибачте, просто вчора була на шашликах, щось викидає і починає далі мені робити зачіску. І я думаю, ну добре, що ти хоча б не пластичний хірург. Якби я там лежав, і в мене, уявляєте, пластичний хірург робить операцію, потім каже, блін, оці шашлики, достає шматочок м'яса, потім каже, схоже, сирий шашлик, потім розуміє, що це не сирий шашлик, це кусочок мого м'яса. Ну, я думаю, що <laughs> з барбером це ще нормально.
Знаєте, теж є такі жарти. Наречена пішла в перукарню.
А ви можете розповісти його на мікрофончик?
Це Притула казав.
Вообще клас, розкажіть.
Притула казав, наречена йде робити зачіску, чотири години проводить в перукарні, потім, потім йде додому мити голову. У вас так було теж після м'яса з шашлика?
Ну, плюс-мінус. Я сподіваюся, там м'ясо не стирчало, але я вже так і без нього був.
Ну, якщо я стрічала, це була класна гаряча закуска для вашого, вашої нареченої.